Привіт, мої любі! Сьогодні приготуємо салат полтавський. Огірки замочуємо на 2 години в холодній воді. Капусту шинкуємо соломкою. Додаємо пів столової ложки солі. Я взяла цю сіль від норми, як вказано в рецепті. Ретельно мішаємо і відставляємо на півгодини, щоб вона осіла. Болгарський перчик нарізаємо соломкою. Перець чилі нарізаємо також соломкою, але дрібнішою. Обережно, бо від перцю руки можуть пекти. Помідори нарізаємо на невеличкі дольки. Я нарізаю на четвертинки, так як у мене помідори невеличкі. Ви можете нарізати меншими шматочками, так як ви зазвичай нарізаєте в салат. Огірки ріжемо некрупними кружальцями. Моркву натираємо на корейську тертушку. Цибульку ріжемо півкільцями. Засипаємо всі наші інгредієнти в каструлю. Ох і запах на всю кухню. Додаємо в наш салат цукор. Виливаємо оцет. Додаємо перець чорний та духмяний. Він у мене горошком. Лавровий листочок розминаю на невеличкі шматочки і розкришую в салат. Додаю решту солі, тобто 1,5 столові ложки. Всього їх має бути 2. Перша частинка вже в капусті. Олію. Ретельно перемішую наш майже готовий салатик. Накладаю салатик у банки, чисті вимиті попередньо, не стерилізую, так як вони простерилізуються разом з салатом. Розливаю юшку з салату порівну по банкам. У мене получилося по плечики. Накриваю наші баночки кришками, у ємність для стерилізації наливаю холодну воду, щоб баночки не полопались. Закип'ячую і з моменту, відколи вода закипіла, засікаю 20 хвилин для стерилізації. Далі закатую, перевертаю баночки догори дном і укутую теплим одіялом. Через добу відношу у погріб. Такий салат у нас вийшов. Смачного!